Водоспад не тече назад, і ніщо, що впало з висоти, вже не стане джерелом. Час – це не річка. Річка ще може розлитися, розвернутись, обійти берег, змінити русло. Час – це водоспад. Без гальм, без вороття, без паузи на каву. Ми живемо, як ті, що мають другий шанс. Плануємо з понеділка, відкладаємо сказати на завтра, переживаємо, ніби буде ще один дубль. Але водоспад не знає повторів, і кожна секунда вже летить вниз. Усе, що можна, це відчути мить, поки вона ще в польоті, поки вона ще не стала шумом під ногами, поки вона ще не забулась. Коли дивишся на водоспад, ти бачиш вічне. Але всередині нього жодна крапля не затримується. Так і з нами. Світ здається сталим. Будинки, робота, маршрути. Але всередині все змінюється щодня. Ми ті самі, але з іншими думками, з іншими болями. І ніхто не бачить, як ми щодня зникаємо, як не видно, яка сама крапля, що не зникла з потоку. Час не чекає. Чи ти готовий пробачити? Не зупиняється, поки ти намагаєшся зібрати речення. Не повертається, щоб ти встиг сказати «мені було важливо». Він летить без жалю, без жалобної музики. І тому нам залишається вчитися говорити вчасно. Обіймати не після, дякувати не подумки. Але і у цьому є щось світле. Бо якщо водоспад не зупинити, і біль не тримається вічно. І провина не вічна. І сором колись зітре обличчя. І колись у цьому ж потоці ти раптом відчуєш – тепер легше. Бо так працює час. Не лікує, але притягує, не повертає, але віддаляє, не тримає, але дає відстань, щоб ти міг побачити себе збоку і сказати – я впав, але я не зник, я плив, і я добрався, я більше не вгорі, але я ще є. Водоспад не йде назад, але ти можеш повернутися до себе. Не вчорашнього, а теперішнього. Того, хто вже не летить, але стоїть. І вже сам як джерело.
Навіть такий невеличкий, міський, штучний водоспадик щось змінює у сприйнятті. Наприклад, прогулянка відчувається по-особливому. Це вже не просто відпочинок, а ніби навчання новому ритму. Тиха течія, і думки теж стають тихішими. У якийсь момент розумієш, ти частина цієї течії, але на відміну від крапель можеш зупинитися, присісти, відкрити книгу і відчути, що ця мить належить лише тобі.
А далі ці кам'яні сходинки. Вони ніби питають: ти готовий йти далі? Крок за кроком, не поспішаючи, наче пробуєш на смак власну рішучість. Кожен камінь як маленьке рішення. Ставиш ногу і вже трохи інший. Рухаєшся вперед, і вода під тобою шепоче, що шлях складається з дрібниць. І в якийсь момент розумієш, течія несе, але вибір, куди ступити, завжди залишається за тобою.